Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Ми з синочком наймолодшим прийшли з району. Ходили йому там докуплювати шапочку, так як завтра вже піде в садочок, і у нас така міжсезонної шапочки немає. І зайшли то туди, то сюди, і ходили по комбікорм. Звичайно, той мішочок, що мені лишили, я його не взяла, так як він до 30 квітня. І я просто не скормлю своїм кроликам цей комбікорм. Так як зараз пішла вже зелень, і вони не їдять так багато комбікорму. Ось, взяла просто на вагу 5 кг, ну, але нічого страшного. І зараз покажу, що ще прикупили. Ну, ось комбікорм цей для кроликів, вони дуже добре це їдять, бо взимку брала інший, то вони не хочуть його їсти. Взяла для собаки і від паразитів, вже потрібно, так як весна. Взяла скор, так як потрібно мені дерева покропити. Тут яблуня, груша, виноград, роза і тому проче. Хорус. Це від гнилі, там щось від чого. Ось, не знаю, такий взяла пакетик для винограду. Цей 12 гривень, цей, хорус 32 гривні і скор 13 гривень. На сьогодні трішки вітер знову, хоча на дворі дуже тепло. Так, фітоспорин, маленьку пачечку, та як великої не було, хоча б таке. Ну і наш маленький садовод-огородник квіточок набрав. Матіола. Ех, з вітром, цим вітром. Так, майори це я взяла. Ось іще від мурах взяла ось такий препарат. Тогоріч я брала у маленьких пачечках, але мені дуже сподобалося. Ну, будемо пізніше обробляти, щоб наші мурашки не поїли наші помідори. Корневін взяла, який був, не знаю, щось він там 12-13 гривень. Патісони взяла білі, та як мене мама спіонерила білі, лишила мені жовті. Чорнобривці низькі взяла ось такі. Так, дві пачечки чорнобривці взяла. Вітер такий, що взагалі зносить голову. А це синок вибрав айстри. Не знаю, у мене айстри ніколи вони тут не ростуть, ну попробую. І ще майори, ще одне пакетик. Так. І фітоспорин я вам показую. Ось такі у нас покупочки для саду огороду.
Та як вже в нас береться тепло, погода більш-менш стабілізується, і ось так. Змушені чимось обробляти, щось купувати, та як без таких препаратів ми нічого не будемо. У нас кожного року у мене проблема, того року я навіть показувала кучерявість персика, тому потрібно обов'язково його обробити, щоб мати урожаї. Зараз вже будуть вони починати цвісти, і якщо завтра дощу не буде, хоча передають, якщо завтра не буде, я оброблю і якраз буде все чудово. Бо ще день-два і персики зацвітуть, ну, вже цими препаратами неможливо буде покропити. Ось такі в нас справи. Ну ось, я прийшла вже на свою діляночку, де в мене посіяні помідори, де в мене лазять комашки. І зараз будемо спасати нашу розсаду, щоб її не знищили. Я просто ось так з пакетика висипаю, воно як цукор таке на вигляд. Ось так посипаю і просто поливаю водичкою, щоб воно трішки розчинилося і вони наїдяться цієї, нап'ються цієї гадості, і сподіваюся, вони підуть звідсіля десь далі. Ну, почекаємо день-два, і тоді я вам покажу результат. Але тогоріч я таким препаратом користувалася, мені дуже сподобалось. Поки що вони лазять, їх тут дуже багато. Лазять, ці комашки лазять. Також що в мене є ось молода черешня, по якій також починають активно лазити комашки, ось видно. І біля неї також посиплю, так як для черешні комахи шкідливі, вони потім висмоктують поживні речовини і вони може пропасти черешенька. Ось так полю. І будемо так спасатися. Сьогодні в магазині, де купувала насіння і препарати інші, замовила клейку стрічку, щоб ось сюди десь наклеїти, і щоб мурашки туди приліпали і не шкодили моєму самому деревцю. Ну, ось так, їх тут дуже-дуже придивитися, дуже-дуже багато. На камері так не видно, але їх вистачає.
Та як кажу, з черешні вони дуже багато поживних речовин нам повитягують, повисмоктують. Черешня вже ще молода, але вже на ній дуже багато квітоносів. І цьогоріч буде гарно нам плодоносити. Ну і вже навіть буде квіточка розпускати ще пару днів, і буде у нас цвісти всі дерева. Ходять тут красені біля мене. Розпушилися. Вже хвилин 15 ось так ходять туди-сюди. Один поперед одним красується. Уже вечір. Я відкрила свій примітивний парничок з капустою і вирішила трішки ще земельку попідсівати, та як ще капусточка тиждень точно буде тут в ґрунті. І щоб вона мені вирівнялася, прийшлось попідсипати. Ось така капусточка гарненька ще. Кажу, тиждень і будемо потрішки починати висаджувати на город. Наше береться стабільне тепло і буде красота. Ось така капусточка рання. Чудово вона себе почуває, правда, і морози вона пережила, і все. Ну, гарненько росте, гарненько. Десь трішки підберемо. Ось так. Зараз ще в ящичках попідсипаю і буде чудово все. Ну, ось підсипала капусточку в ящичках, але цьогоріч мені взагалі не подобається в ящичках, вона набагато менша. Можна трішки прорідити, але ну, в ящичках не пішла. Того року дуже гарна була капуста в ящичках. Ну, як бачите, рік на рік не приходиться. Тому для порівняння і для себе потрібно сіяти і так, і так, і десь вона буде. Десь буде краще, десь буде гірше. Трішки проріджу, так як місцями дуже загущена. Їй тяжко рости. Ось так. Але нічого, вона трішки буде пізніше, але вона буде. І всього нам вистачить.
Як мені писали раніше в коментарях, цією капустою можна буде всі дубляни засадити. Ось так і буде у нас. Ось такі ми з меншим синочком зробили композиції, підвісні горщики. Та як я цьогоріч ні петуній, ні сульфіній не посіяла, полінувалася. Ось поки що так. Повісимо, буде гарненько. Ось тут посередині так, а ось тут так. Всім глядачам та підписникам дякую за цей перегляд. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. До нових зустрічей. Па-па-па-па.